В Києві зранку у вагоні метро зламалося сидіння, і там хлопець намагається його поремонтувати. Виглядає дуже дивно. На чому ми їздимо? До чого нас привчили? І ще розповідають про якісь декомунізації. Та цим вагонам по п'ятдесят років. Я не хочу тикати пальцем в одне метро, але люди, які розповідають про те, що ми повинні від совка відійти, повинні щось робити для комфорту людей, щоб люди не продовжували їздити на тих же совкових вагонах. Правда, тепер вони їздять не проспектом Перемоги, а декомунізованим проспектом. Ну і так далі. Але на тих же, на тих же совкових вагонах. Відео, хто не бачив, телеграм в шапці профілю. Якщо ви не хочете жити ось так, ви маєте це знати і розуміти, що це ненормально. Ну і хто скаже, що зараз війна і не на часі, то підіть до народних депутатів і скажіть, що не на часі Лексуси, Роллс-Ройси, Порше і маса ще автомобільних марок, які перерахував Олексій Гончаренко. Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь, а то так і будете їздити все ваше життя в цих вагонах, поки народні депутати їздять на Роллс-Ройсах. Над вами.